Всім привіт! І ви на каналі Кури наше все. І ми сьогодні несподівано для всіх говоримо про курей. У мене ще багато роликів мало бути про курники. Один ролик про освітлення, один про вентиляцію, один про озеленення. Але я вирішив трошечки відкласти їх в сторону, головне, щоб не забути. Тому що е, заходить весна. Ну, весна не, не календарна, а весна в тому плані, що люди починають інкубувати. Е, Ну, вони вже досить давно інкубують, і є такі люди, в яких весна не закінчується. Зокрема, і я, у мене так вийшло, що минулий рік в мене весна була цілий рік. Але у багатьох інших людей весна тільки починається після Нового року. І я хочу сьогодні ролик записати не для тих початківців, які е, тільки збираються завести курей. Я думаю, що таких початківців на цьому каналі не так багато, якщо вони є взагалі. Я зробив такий висновок по тому, як досить мало людей передивилися мій ролик, з чого почати. От, тому я з цього зробив висновок, що всі вже почали, а тепер просто е, ну, дивляться ще якусь додаткову інформацію, або, може, виникли якісь проблеми. Е, ну, це така нормальна історія. Спочатку почати, а потім е, шукати і узнавати, як це треба було робити. Це так дуже часто і в бізнесі буває, що а от в мене є трохи грошей і задумка, а давай я зроблю бізнес на курях і буду заробляти багато грошей. Куплю сто, двісті чи п'ятсот несучок, чи тисячу. Буду кожен день отримувати дев'ятсот яєць, продавати їх і гроші на кишеню. Ну, для початку, взагалі, перш ніж щось робити, ну, дуже бажано узнати, як це робиться. Ну, якщо ви не узнали, як це робиться, і почали, це теж така, це теж може бути. Ну, сьогодні я хочу е, сказати про наступне. Значить, сьогоднішній мій ролик буде називатися «Чому важливо виводити курчат в першому кварталі року?»
В принципі, курчат можна виводити в будь-якому кварталі року, якщо у вас є умови для того, щоб їх виростити. Ну, традиційно їх виводять там навесні, через те, що їх, ну, легше тоді вирощувати, тепло, сонце, трава. Ці умови, курчата бігають по дворі і таке інше. Часом їх виводять літом. Іноді е, такі найбільш люди як відчайдушні або просунуті, або я не знаю, виводять їх восени. Ну, хтось може взимку, якщо є умови. Але е, я вам хочу сьогодні розказати, це вже для тих початківців, які і трохи продвинуті, які вже мають курей, які збираються в цьому році самі інкубувати яйця. Я хочу розповісти про те, що найкраще інкубувати і виводити курчат в першому кварталі року. Чому саме? Ну, це якщо ви зацікавлені в отриманні яєць від курей. Тобто, якщо вам, наприклад, кури потрібні, ну, просто як домашні улюбленці, це не має значення, коли ви їх виведете і коли виростете. А йдеться про те, про продуктивність, йдеться про е, ефективність вашої ферми. Значить, якщо хто не знає, я розкажу, що кури бувають як помідори: ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі. Ранньостиглість або середньостиглість – це кількість часу, зокрема місяців від того, коли вони виведуться, до того часу, коли вони знесуть перше яйце. Ранньостиглі, пишуть люди, що навіть три з половиною місяці можуть вже занестися, або в чотири. Ну, я не знаю, великі кури у мене ніколи так не заносилися, може через те, що я не тримаю промислові породи яйценоски. От. Ну, люди пишуть, що так заносяться. чотири. Середньо це півроку. Ну, такий стандартний вік для курки, для того, щоб вона почала нестися. І пізньо стиглі породи можуть занестися вісім або в десять місяців, в залежності від умов. Ну, є такі, що навіть в найкращих умовах вони все одно в десять місяців занесуться. Тому що це така особливість породи.
Але е, давайте будемо говорити про такий середній варіант, про шість місяців. Тобто, якщо ви, наприклад, виведете курчат навесні, ну, давайте візьмемо першого березня, ну так, щоб легко рахувати. Якщо ви виведете, виведете курчат першого березня, і вони у вас середньостиглі, я не буду там про якихось ранні гібриди, я не знаю. Ну, от давайте про середньостиглі поговоримо. Середньостиглі, вони у вас занесуться в хороших умовах, якщо ви створите все для них гарні умови, вони у вас занесуться, починаючи там з першого вересня. А осінь, ну, ви вже як люди, які тримаєте курей, ну, це я звертаюся до тих, хто вже тримає курей, може навіть не перший рік, що ось восени, е, ну, у курей є така особливість линяти. Тобто приблизно, почин... ну, деякі можуть іще з літа починати. От. Ну, в основному восени, вересень, жовтень, листопад, кури починають линяти. А коли вони линяють, вони випадають із процесу яйцекладки. Тобто приблизно на два місяці вони не несуться в цей період, коли там у них відбуваються гормональні перебудови, старе пір'я випадає, нове наростає. Як звичайно, вони в цей час не несуться, хоча особливо якісь там яйценоски породи або гібриди можуть якісь і давати яйця в цей період, от, не, ну, не, не, невелику кількість, але в основному вони не несуться восени, тому що линяють. А ці курчата, які ви виростили, ну, вивели першого березня, заносяться першого вересня, і на осінь вони не линяють, як звичайно. Бувають виключення, <laughs> бувають, що линяють. От, но, як звичайно, вони не линяють, починають нестися, і от вони у вас вересень несуться, жовтень несуться, там, ну і так далі, так далі несуться всі інші місяці. І аж до наступного вересня. Тобто вони у вас несуться до вересня або жовтня наступного року, тобто десять, одинадцять, дванадцять місяців, як пощастить. За, вони у вас несуться, запам'ятайте цю цифру, дванадцять місяців. Тобто вони кожен місяць вам дають якусь кількість яєць. От, протягом дванадцяти-одинадцяти місяців. Ті ж курчата, яких ви виведете, скажімо, Ну, скажімо, першого вересня ви виведете курчат. Теж для того, щоб легко рахувати. І у вас є гарні умови для того, щоб їх виростити. Вони, от вся осінь, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, шість місяців вони ростуть, починають нестися з першого березня. Ну, ті самі кури, умови ви їм створили найкращі. Вони почали нестися з першого березня. Вони несуться три місяці, потім іще три місяці. І потім, коли приходить осінь, вони йдуть в линьку. Вони йдуть в линьку. І випадають із процесу яйцекладки на два місяці. А два місяці це, е, якщо, наприклад, взяти, що курка там несе, скажімо, двадцять яєць в місяць, ну, може в когось там тридцять одне несе, я не знаю. Ну, я беру так, двадцять. То за два місяці ви недоотримуєте від кожної курки сорок яєць. Відповідно, якщо у вас там десять курок, то ви недоотримуєте чотириста яєць за два місяці. Через те, саме по цій причині, дуже бажано виводити курчат в перший квартал е, ну, кожного року. Ну, якщо ви, звісно, самі займаєтеся інкубацією. Ну, це те, що я хотів вам сказати в сьогоднішньому ролику. От, що я зіткнувся, мені чогось останнім часом стали в стрічку на Ютубі кидати багато всяких роликів на сільськогосподарську тематику, і е, деякі з них я навіть дивлюся. З чим зіткнувся, що в багатьох роликах люди розказують лютий треш про курей. Просто лютий треш. А інші люди, які, ну, переглядають ці ролики, е, ну просто там, не знаю, аплодують, там, особливо якщо там з гумором або якісь там спецефекти в ролику є, там, не знаю, вирізки із фільмів, там ще щось. От, що додає гумору і приємності перегляду, то люди дуже добре це сприймають і там дуже дякують за ці ролики, хоча е, в інформаційній частині там буває ну, просто дурню люди прогружають. Через те я хочу вас закликати, коли ви переглядаєте ролики будь-які, ну, зокрема і такі, як оцей, будь ласка, дуже фільтруйте інформацію, пропускайте їх через свої знання, не знаю, знання біології, які ви колись отримали в школі. Я думаю, що всі в школі вчилися. От, і через свій досвід, якщо він у вас вже є з птахівництва, і дуже вибірково, ну, ставтесь до того, що вам розказують різного роду блогери, тому що вони можуть розказувати якусь дурню таким спевненим виглядом. В тому числі, якщо вам здасться, що я вам розказую теж якусь дурню, будь ласка, пишіть про це. Ми це обговоримо. Ну, може, дійсно щось таке я вам буду розказувати, то ми будемо це обговорювати додатково. Тому на цьому все. Бажаю всім успіху в птахівництві і е, хочу привітати із початком сезону, того, о, як, е, тих, у кого вже він почався. У мене він, ну, не закінчувався, тому, в принципі, можу і себе привітати. І пока-пока, до нових зустрічей і до нових роликів. Всього найкращого.